Отже, пропозиції, скарги та побажання висловлені під час опитування. Відкритий доступ і оприлюднена інформація про доходи і витрати та майно суддів. Інформація повинна надаватися, але в індивідуальному порядку, коли це потребує особа, яка звернулася до суду за захистом своїх прав, свобод та інтересів. Я скажу, що по першому пункті про витрати та майно суддів, ну, це найбільше було така своє побажання, що би хотіли знати громадяни. Далі йде публічне інформування громадськості про економічні злочини та хабарництво. Це також було значне такий відгук і цього напрямку були саме такого змісту були відповіді громадян. Публічне притягнення до відповідальності суддів за незаконні рішення і висвітлення цих справ у засобах масової інформації. Суди повинні бути прозорими і чесними. Інформація про суддів на сьогодні є у більшості закритою. Всі суди і їхні працівники потрібно поставити на аудіо та відеонагляд, щоб ці особи не могли вимагати хабарів за ту чи іншу справу. Винесення справ, які носять підозрілий характер, на обговорення громадськості. Просимо більшої поваги до наших проблем, бути справедливими та не брати хабарів. Розміри хабарів такі, що можна квартиру купити. Ну, тут є ці всі описи, я тут безпосередньо приніс. І що ж робити простим людям, які попали у складні ситуації? Допомагайте людям, які і будьте об'єктивними.
Напевно, ці питання віддзеркалюють стан відношення людей до тих процесів, які відбуваються в суді. Тому, звичайно, що жодних образ не може бути, апріорі їх не може бути. Їх треба брати до уваги. Критика судів існує всюди, вона існує в інших країнах, буває більш жорсткою, більш м'якою, незалежно, але коли суди працюють, їх критикують, це зрозуміло. От. І завжди в процесі, якщо це процес, є дві сторони. Одна з них, як правило, виходить не зовсім задоволена, тому що вона не отримує того результату, якого вона прагнула. Тому таке пояснення цьому існує.